Топ-3 товару, які є у нас на полицях нашого магазину, але ми його не рекомендуємо. І розпочинає цей топ славнозвісний препарат Ярос. Чому я його не рекомендую і чому він у нас є? Є він у нас з тих причин, що ви його хочете, ви в нього свято вірите, але ж я його не рекомендую, тому що ціна, як за мене, занадто завищена і немає того вау-ефекту, який ви очікуєте. Є препарати набагато дешевше і набагато краще. І ще одне насіння, яке також недавно з'явилось на полицях нашого магазину, але ми також його не рекомендуємо. Ми його називаємо Штрахенбахен, а має він назву Ворбебінштраубе. Так, щоб було менше хейту, я проти компанії GL Seeds не маю нічого проти. Але за Штрахенбахен, за цей огірок, скажу, дуже сильно він накручений і дуже сильно він розкручений. І також немає там той урожайності, яку вам просто обіцяють в рекламі. Наряду з голландськими огірками він просто рясно тухне і все. Друзі, і завершує наш топ товарів, які ми не рекомендуємо. Це огірок Бутон Лотоса. Це був хітом 22-23 року. Всі ви за ним з реклами бігали, хотіли бутон лотоса, а потім ви самі казали, фу, не хочемо його навіть садити і брати в руки. Тому, друзі, завжди обережно ставтесь до реклами і що? Нехай росте.